Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні до мене завітала, ну, розпочнемо з дівчинки, Ірина Килимник, асистентка з адміністративних та комунікаційних питань ТатоHub Вінниця. Ірина, добрий день. Дуже давно тебе не було у мене, чесне слово, я вже скучив.
Доброго дня.
І пан Дмитро Мира, керівник проєкту ТатоHub. Пане Дмитре, я вас радий бачити.
Доброго дня.
Є про що поговорити. ТатоHub дуже цікавий майданчик у нас в Вінниці. Він має вже свою історію. Якщо я не помиляюся, він у 23-му році відкрився.
Ні, ви помиляєтеся. Ініціатива працює з 2020 року.
20-го року, от бачиш?
Так, уже. <laughs>
Дякую. От моментально підключилися. Класно. От тому тобі і перше запитання. Скажи мені, будь ласка, Іринко, основні напрямки роботи ТатоHub.
Ну, хочу сказати, що саме проєкт ТатоHub має на меті побудову здорових стосунків в родині. Це також побудова відповідального татівства, популяризація відповідального татівства. Це активності, різноманітні активності для дітей, татусів, для родин. І хочу сказати, що якщо ділити напрямки, то це, скажімо так, просвітництво, це заходи для саме ми проводимо психологічні семінари, проводимо, наприклад, зустрічі для татусів та майбутніх татусів з освітнім компонентом. Другий напрямок – це взаємодія саме дітей з татусями, тобто це майстер-класи, різноманітні заходи для дітей і родин. І також ще компонент те, що ми проводимо психологічні там консультації для нашої цільової аудиторії, які спрямовані на те, щоб будувати дійсно ці здорові стосунки, будувати комунікацію, яка не, скажімо так, яка сприяє здоровому суспільству.
Я все зрозумів. Я розумію, що ТатоHub – це і назва, починаючи навіть з назви, така досить конкретна і вузька. І жодного разу зараз ти не сказала «мама». От
Там була родина.
питання до Дмитра. От питання до Дмитра. Там взагалі мами присутні? Мама можна приходити на територію, не підказуй. Мама можна приходити на територію ТатоHub чи ні? От як ви тут побудували роботу?
Побудовано робити. Я долучився до проекту зовсім недавно, там півтора місяці тому. Така випала мені нагода, запропонували очолити проект, і вже я долучився до тієї команди, яка вже працювала, вже працює четвертий рік.
Тому що в нас на базі нашого центру підліткових клубів за адресою Чайковської, 15 є невеличкий там офіс, кімнатка, де розташований ТатоHub, тому і раніше ми долучалися до спільних заходів, така невеличка історія.
Угу.
По роботі обов'язково це, ну, головна ідея, головна суть – це те, що мають бути татусі, долучатися до роботи, тому що мами повинні, вони контролюють весь процес, всю роботу, як дітей, так і татусів. І в нас під час заходів ми це бачимо.
Угу.
От, наприклад, минулого тижня ми проводили майстер-клас випічки піци, де говорили, щоб татусі стояли біля дітей, разом проводили, а мама збоку стоїть, мама контролює, махає пальцем, куди ти став.
Угу. Мами контролювали. Угу. Та, а татусі нарізають. <laughs>
Татусі бояться нарізати десь там не так, як треба, чи неправильно намазати піцу кетчуп, бо там мама вже пальцем махає но-но-но.
Ага. Угу, угу.
Намагаємося і вчимо мам, що от є певний час, коли тато з дитиною, підійдете, займіться своїми справами, попийте каву, погуляйте, нехай татусі відпочинуть від такого впливу мам і проведуть час з дітьми.
Батько, де та хай тато. Угу. Треба відпускати, ото що кажуть психологи, відпустіть, відпустіть тата і відпустіть дитину, а можливо дітей. Окей, от ви вже почали говорити, пане Дмитре, що це була піца. Іринко, крім піци, що ще? Я так розумію, що тема їжі, вона дуже популярна і <laughs> вона залучає, ну, нас тут точно залучає моментально і довго навіть нас збирати не треба. Які ще були заходи?
Ну, дивіться, в нас двічі на місяць проходять клуби саме татусів і майбутніх татусів. Там приходять чоловіки, які діляться своїм досвідом, які ці клуби модерують наші психологи Анатолій Брунь і Олександр Корольов. І, власне, там можна запитати ті питання, які турбують татусів саме по вихованню дітей, по побудові стосунків, по тих проблемах, з якими вони стикаються в сімейному житті. От, тому у нас є такий формат, як клуби, і є ще психологічні семінари. Психологічні семінари ми проводимо на базі різних, ну, скажімо, на територіях і спільно з нашими партнерами, це такими як Ветеранхаб, як молодіжний центр «Квадрат», як Вінсмарт-центр. Тобто ми залучаємо максимально партнерів до того, щоб відбувалися заходи в різних місцях для різних аудиторій і таким чином покращувати ментальне здоров'я наших вінничан.
Ну і якомога більше людей залучити до нашого проекту, тому що в кожному своєму просторі є своя аудиторія. Ми не закриті, ми відкриті до співпраці, і ми хочемо, щоб в наших проектах, до наших заходів як максимально долучалися чим більше татусів і дітей.
До речі, от стосовно залучалися, ТатоHub, Тато-клуб. Я не знаю, чи можна так казати, чи це буде синонім, можливо, все-таки, ну, поки що не знаю. Тоді нехай залишається ТатоHub. ТатоHub, ви кажете, він відкритий. Хто може туди прийти, хто може долучитися? Чи це організація побудована по системі клубу, тобто ти прийшов, це членські внески, це постійне відвідування, обов'язкове відвідування, умовно зараз кажу, там раз на місяць нашого спільного столу, там круглого лицарів Тато Хабу і так далі, і так далі. Ну, я трішки фантазую. Які умовності? От які умовності є в Тато Хабі?
Ну, дивіться, у нас проект відкритий, всі заходи безкоштовні, як і майстер-класи, так і психологічні семінари, зустрічі наші. Хочу сказати, що даний проект реалізовується саме громадською організацією «Клуб рибалок України» за підтримки Фонду народонаселення ООН і за підтримки Швеції. От, завдяки їм, дякуючи їм, ми маємо можливість організовувати ці події безкоштовно, і татусі можуть приєднуватись, їм потрібно просто зайти до нас на сторінку у Фейсбуці і слідкувати за нашими новинами, коли буде можливість і оголошення, анонс різноманітних заходів, просто реєструватися по реєстраційній формі. І все.
Тобто немає як такого квитка немає, що от я член Тато Хабу конкретно в мене от...
Обмежень нічого немає. Але ми спілкувалися з Іриною, то думали над тим, можливо, ми будемо якось визначати там найактивніше татусів місяця, да, дарувати якісь там сувеніри для того, щоб вони відчували таку гордість, щоб вони ще більше були активнішими до наших заходів.
Ні? Тато місяця.
З приводу, де нас знайти, це на Фейсбуці, так ми називаємося ТатоHub Вінниця.
Угу.
Тому запрошуємо всіх бажаючих долучати до наших проєктів, і там ж ви можете знайти всю інформацію про майбутні заходи, які ми плануємо.
Поки що ви мені найбільше говорите, що ви робите. Ну, в принципі, я так і запитую, що у вас є на вашому майданчику, на майданчику Тато Хаба. А з якими запитаннями приходять до вас чоловіки? Ну, от я не беру цілу сім'ю, сім'я прийшла, у нас ТатоHub, ми, як знову таки, да, пан Дмитро сказав, мама сказала, я вам привела хлопців, або привела хлопчика і дівчинку, і от їх там щось цікавить. З якими питаннями саме чоловіки до вас звертаються найчастіше?
Ну, наприклад, дуже яскравий був приклад того, як прийшов татусь і каже, от, ну, як мені взаємодіяти там з дітьми Я постійно там працюю, вечором приходжу. Наші психологи порекомендували. Вони сказали, що 20 хвилин в день, коли ви проводите з дитиною, вона відчуває, що ви її любите. От, і вони порекомендували проводити якісно час своєї дитини. Тобто це не дивитися в телефони, а або спілкуватися, або грати гру, або прогулка якась, ну, типу, взаємодія з дитиною. І один татусь каже, він приходить на наступний раз, каже: я тепер кожен день граю шашки, шахмати з дитиною, діти такі щасливі, там, ну, типу, і це всього лише 20 хвилин. Для того, щоб дитина була щаслива, ми готові, і я думаю, кожен люблячий татусь і кожна любляча людина готова приділяти цих 20, мінімум 20 хвилин в день для того, щоб провести з дитиною час. Ось такі питання бувають різні.
Ну, розділимо на дві частинки. Це консультація допомоги і тренінги, які інформацію отримують татусі під час зустрічі з психологами, і інші – це заходи, майстер-класи, до яких долучаються саме діти з татусями. Я як тато, <clears throat> мені взагалі ідея ТатоHub і такі зустрічі дуже імпонують, тому що кожен із нас виховує дітей, але в кожного з нас є питання. Або різні ситуації виникають в сім'ї, де як приділити час, як провести час. Навіть такі підказки, які татусі отримують під час зустрічі з психологом, допоможуть їм ще краще зблизитись з дітьми. Тому що розуміємо, да, там тати прийшли з роботи, заморені і так далі, але ніхто ж не забирає, не віднімає те, що є сім'ї, є діти, яким потрібна їхня увага, їхня любов. Тому якщо не виходить, або татусі приїжджають додому пізно, вже нема коли проводити час, окей, добре, ми на вихідних зробимо майстер-клас або захід, прийдіть з дітьми, проведіть цей час. Він дуже цінний, коли діти відчувають, що татусі з ними щось разом роблять.
Тобто тут виходить така ситуація, якщо <clears throat> з понеділка по п'ятницю, умовно зараз зовсім скажу, тато не має часу, змоги, фантазії приділити увагу дитині, є можливість, от, ви допомагаєте.
І ми допоможемо.
Ви допомагаєте, знову-таки, треба просто, це я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, треба просто зайти на сторінку ТатоHub і подивитися, які руханки, які заходи є в суботу і неділю, на якому майданчику. І це може вам допомогти, знову-таки, отримати той невеличкий, але дуже-дуже важливий контакт з власною дитиною. І знову-таки на підготовленому майданчику, на продуманому майданчику з професіоналами. Знову-таки, якщо є якісь питання, що у дитини, що у вас, ви можете їх же ж на цьому майданчику і озвучити. Наступне запитання. Ви працюєте самостійно, чи ваша робота дозволяє вам Я не хочу казати вимагає, дозволяє вам залучати інших спеціалістів з інших сфер, починаючи від просто індивідуалістів, а просто цивільна людина, да? А також фонди, громадські організації, які спеціалізуються на тій чи іншій, ну, фішка у кожного є там своя. Ви залучаєте громадські організації? Ви залучаєте індивідуально спеціалістів тої чи іншої галузі?
Ми завжди відкриті до співпраці, і, власне, завдяки співпраці ми працюємо. І що я хочу сказати, що в нас, наприклад, перші семінари, наші семінари саме для татусів відбувалися, наприклад, на підприємстві «Промавтоматика», де ми прочитали 9 семінарів на різну тематику, і активно татусі брали участь, і вони хотіли покращувати свої знання в темі відповідального татівства. Тому ми відкриті до співпраці, якщо, наприклад, є підприємство, яке хоче, щоб ми до них прийшли і залучали їх до наших заходів, ми готові приходити.
Доповню.
Угу.
<clears throat>
Прошу, прошу.
Так.
Наша аудиторія – це батьки і діти. Тому ми раді вітати кожного, хто хоче проводити спільні заходи. Наразі, от, наприклад, вже ми говорили, повторю, проводяться спільні заходи, майстер-класи із <clears throat> Мінсмарт-центром, проводяться зустрічі, майстер-класи і тренінги у Ветеранхабі, в молодіжному просторі «Квадрат». Ми зараз долучаємося до спільних заходів, які проводить Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб, де разом проводяться великі заходи, долучаються діти і родини. Ми будемо планувати ще інші цікаві заходи, де будуть долучатися і різні громадські організації, і різні, наприклад, структури. Тому кому цікава є ідеї, як покращити відносини в сім'ї, в родині, що провести цікаво, ми готові до співпраці, тому, як то кажуть, welcome до ТатоHub.
Або, я так розумію, пане Дмитре, або щось, наприклад, запропонувати.
Так.
Ну, якщо громадська організація, наприклад, займається там психологічним здоров'ям, чи, наприклад, займається там якимись питаннями роботи з дітьми різної категорії. До речі, про вікові категорії.
Так.
Найбільш часто або основна вікова категорія, ну тут вже, напевно, не по татам будемо дивитися, а будемо дивитися по діткам.
Да, найчастіше до нас приходять дітки там віком від 5 років, від 5 до 12 років, от, з татусями, тому що вже там плюс 12 їм вже там, наприклад, не цікаво.
<laughs> приходити з татусями.
Угу. Ну,
Да. <laughs> А маленькі вони ще, ну, типу, в нас такі заходи, де вони взаємодіють, де вони щось роблять, спільне створюють, тому маленькі інколи там плачуть, бо вони хочуть до мами, і, власне, тому основна категорія діток – це віком від 5 до 12 років.
угу. Ну і само собою і програми, і запропоновані вами якби грайливі моменти, майданчики, це саме по цьому віку йде. З 5 до 12.
Так, звичайно.
Ще один момент, про який я хотів би, щоб ви його проговорили. Це є такий термін, як відповідальне батьківство. Відповідальне батьківство, звісно, лежить не тільки на плечах тата. Взагалі в відповідальному батьківстві як мінімум зайняте троє. Це і тато, і мама, і троє – це дитина або діти. Яким чином, як, можливо, є якісь програми, можливо, є якісь тренінги, які ви пропонуєте, як ТатоHub висвітлює цю тему, на території ТатоHub висвітлюється ця тема, а може є якась інша зовсім форма. Це може бути і психологічні зустрічі, це можуть бути і зустрічі з іншими, з освітянами, наприклад, або ще щось. Як?
До прикладу, в тому році у нас була така школа батьківства, яку ми робили в партнерстві із ініціативною групою. І в нас в цій школі брали участь понад там 30 учасників. Це були 4-годинні семінари психологічні на тему виховання дітей. І дуже великий був попит. Ми думаємо, зараз також, можливо, будемо запускати другу. Ну, скажімо, у нас це є в планах.
Продовження цієї школи.
Угу.
Так.
Окей, ще таке запитання. Що таке, декілька разів Ірина сказала, що таке майбутній тато? Ну, я думаю, чоловіки розуміють. А мені так здається, принаймні, що таке майбутній тато. А от мене цікавить питання, я вже питався про відповідальне батьківство, а тато з найбільшою кількістю дітей, який приходив до ТатоHub. Ви пам'ятаєте?
Да, у нас є татусь, який має 5 діток. От, і він завжди приходить на майстер-класи.
Шикарно.
<laughs> І так у нас там група 15 людей. І от третя частина групи це...
Я думаю, що це не він приходить на майстер-класи, а це діти приходять на майстер-класи.
<laughs> Ні, він приходить.
Він вже просто майстер.
Але він, ну, там 5 дітей, він буває там п'ятеро, четверо приходять, дивлячись, як, наприклад, у нас був майстер-клас, розмальовували шопери, прийшло 4 дитини, і він кожній приділив час.
Угу.
Він з кожною побув, підійшов і так далі. Тому це так дивишся збоку, аналізуєш, це круто, це класно.
Угу.
Ну, тато...
Ну, по-перше, це емоційно, це щемливо.
Так.
Це є раз. По-друге, це Дуже-дуже здорово, тому що от саме підійти до кожного, приділити увагу, а не вибирати слова команди абсолютно для всіх. От індивідуальний підхід в даному випадку, він дуже.
Або коли малюють картини, і ти бачиш, що <laughs> більше намалював тато, і він так малює ту картину, він так виводить, він так старається.
Угу.
Тобто, ну, дитина ніби десь там щось не вийшло, а він: давай я тобі поможу, давай я наведу. Або, наприклад, там кулінарні, де тати допомагають там тісто розкатати, зробити якнайкраще. Чи розмальовували шопери. У нас на майстер-клас десь було, ну, максимум там 1,5 години, а тато сидів з дитиною 3 години. Тобто майстер-клас закінчився, а він ще сидів, він там вималював, а він пішов, посушив ту сумку, він повернувся, давай то домалювати.
Угу.
Ну, це насправді дуже класно, що хтось поспішає, там хоче втікти, таке то також є, а хтось просто розслабляється, насолоджується цим часом.
Угу.
Ще хочу додати, що отакі спільні заходи, коли татусь взаємодіє з дитиною, під час них будуються такі, знаєте, класні стосунки, коли там діти обнімають татусів, вони їм говорять, що вони їх люблять. І це все, знаєте, це запам'ятовується, і це буде згадуватися цими дітьми в майбутньому, в дорослому житті, як таке щасливе дитинство, де був татусь, де вони пам'ятали татуся, бо тому що зараз багато там працюють, і, ну, багато татусів працюють, але ми говоримо про виховання, і виховання – це процес, коли залучається як на 50% мама, і так на 50% татусь.
Угу.
Тобто татусь проводить час, татусь також водить в садочок, татусь готує, татусь доглядає. Тобто ми хочемо, щоб максимально татусі включалися в процес виховання дітей, щоб розуміли, що таке виховання без покарань, що це таке там комунікація, коли дитина тобі довіряє. І це наша задача от робити ці стосунки здоровими, прекрасними і робити це суспільство здоровим.
Ну і саме головне, діти дивляться на батьків, і вони беруть приклад. Тобто, тут, можливо, не треба багато говорити, вчити, але дитина просто бачить, наслідує і така сама буде.
Приклад з них. Угу. Я ще раз і ще раз не втомлююся помиляти англійську приказку. Не треба вчити дітей, вчи себе, тому що діти будуть подібними на тебе.
100%.
Ірина Килимник, асистентка з адміністративних та комунікаційних питань ТатоHub Вінниця, а також керівник цього проєкту, от вже керівник цього проєкту Дмитро Мира, були гостями сьогодні першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую вам.
Дякую.
Я запрошую вас, завжди радий чути, бачити, і нам просто треба знати, чим займається і ТатоHub, і, звісно, Ваша платформа мається на увазі VinSmart ми так називаємо. Ну, пане Дмитре, ваша платформа, ви відповідаєте за цю платформу, так?
Так.
Ось, тому що це наші діти. А наші діти все-таки це наше майбутнє.
Так.
І в наш час, в наш дуже важкий, непростий, важкий час для дітей треба приділяти якомога більше уваги, тому що їм все одно максимально ми маємо подарувати дитинство. Я дякую вам.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.